Все, пішла запис.
Е, так, на розгляд комісії нам поступило е, два подання, клопотання. Це від ка пе «Водоканал Слобідка», який просить нас на сесії розглянути питання про виділення коштів на придбання матеріалів, а саме труби водопровідної один кілометр у сумі сорок п'ять тисяч гривень та придбання послуг траншеєкопача бара для риття траншеї для водогону у сумі сорок п'ять тисяч гривень. Наступне клопотання від відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та охорони здоров'я селищної ради. Про таке, значить, відділ повідомляє наступну інформацію. Відповідно до розрахунків потреби на оплаті послуг по підключенню електроенергії просять зробити перерозподіл коштів на оплату електроенергії для освітніх закладів. Так, отже, на порядок денний комісії виносяться наступні питання.
Ви не здавалися, ні?
Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сімдесят два про бюджет міської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там це в одному будуть розглядатися. Запрошую до доповіді начальника відділу фінансового відділу селищної ради Коваль Анжелу Василівну.
На підставі поданих заявок та клопотання слідуючі зміни будуть проводити за рахунок перерозподілу коштів місцевого бюджету. Е, значить, водоканал нас просив на сорок тисяч, дев'яносто тисяч це на придбання труби діаметром десь сорок міліметрів, довжиною один кілометр сорок п'ять тисяч і на послуги екскаватора сорок п'ять тисяч. дев'яносто тисяч, потім ем, ну, у мене є додатково. Клопотання не дійшли. Значить, до нас ще звернулися е, Кодимський центр е, соціальної допомоги малоімущим. Клопотання на утримання психолога нуль п'ять ставки з наданням послуг е, соціального психолога нашим воїнам, сім'ям погиблих.
Ну, таким категоріям. Е, Значить, там десять тисяч треба, додаємо, даємо. Е, Потім у нас було клопотання,
Так,
клопотання, додаткові кошти на придбання посвідчень багатосімейних сім'ї п'ять тисяч і п'ятнадцять тисяч було подане звернення Подільської адміністрації на виділення коштів для соціально-економічного розвитку регіону.
А?
Загальна сума, яку ми будемо уточнювати, складає сто двадцять тисяч. Дану суму ми будемо е, з, е, за рахунок перерозподілу із коштів, які були передбачені на З С У. Також на да, да, сто двадцять тисяч.
З С У
Потім у нас буде внутрішній перерозподіл, про це ж говорили, відділ освіти е, збирається із коштів, які були передбачені на придбання твердого палива для дитсадків, спрямувати на, на електроенергію е, для покриття затрат відділу освіти на культуру сорок шістдесят. По заявці. Функція десять десять мінус і на сорок шістдесят. сорок дві тисячі. Так? Отакі зміни ми проведемо.
У вас все, да? Які будуть доповнення, зауваження?
Ще можна? До нас було три звернення військових частин. Значить, звернулася військова частина, ще, ще секунду, як номер? Ага, сорок один вісімнадцять з проханням на додати, надати їм кошти на придбання військової апаратури, ну, там, дронів, генераторів, навіть бензину, запчастини до автомобілів є, потім квадрокоптера є тут придбання. Потім просили військова частина сорок шість тридцять вісім, так теж на придбання е, техніки в розмірі, вони просили, просили п'ятсот тисяч. Так, потім звернулися до нас прикордонники на двісті тисяч теж.
Це все буде в цій комісії?
Да, ні, ну ми будемо по можливості виділяти. У нас таких коштів, звісно, немає, але ми дамо на те, що ми зможемо. Наприклад, військова частина сорок один вісімнадцять, ми можемо передати тільки на квадрокоптер, наприклад, в розмірі двісті тисяч, щоб вони купили хоч одну техніку, яку їм потрібна при роботі. Так само, ну я врахую, що треба давати там, де військові дії йдуть більше, де більш воно не потрібно, більш потрібніше. Так що такі пропозиції.
Слухаю ваші пропозиції. Кого є?
Ну,
Значить, надаємо на розгляд, виносимо на розгляд.
Це, це кожен місяць вони просять, я знаю, з пенсії кожен місяць підходить мовою. Тут ми будемо їм ущемляти.
Ні, ми по мірі надходжень наших, якщо є, да, да, значить, ми
Ми потім будемо відновлювати кошти. Ми ж по результатам за півріччя, за дев'ять місяців вже буде. По результатам за півріччя ми їм додамо ці кошти на відновимо.
А зараз ми їм лише на це, на фотокопію.
Да, да. Там у нас п'ятсот тисяч лишається, ми роздивимося, або зв'яжемося з ними конкретно, вони скажуть, на що їм там треба, ну, з вашої згоди, якби на ці звернення.
так. Е, значить, якщо немає ніяких пропозицій, зауважень, то тоді е, комісія вирішила погодити проект рішення, я зачитаю проект рішення, який буде виноситися на сесію, про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року вісімсот сімдесят два про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. На підставі пункту двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті чотирнадцять, частини вісім, статті двадцять три, частини сім, вісім, статті сімдесят вісім, частини два, статті вісімдесят п'ять Бюджетного кодексу України, Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік Слобідська селищна рада вирішила внести такі зміни до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сімдесят два про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. У пункті один в абзаці один цифри тридцять шість нуль шістдесят п'ять п'ятсот двадцять тридцять шість нуль шістдесят п'ять п'ятсот двадцять замінити на тридцять вісім сімсот сімдесят шість сто вісімдесят три і тридцять п'ять копійок. І тридцять вісім сто двадцять шість вісімсот сімдесят три тридцять п'ять копійок, шістсот сорок дев'ять триста десять нуль копійок. Оце такі цифри, ну, я... Це те, що про те, що Анжела Василівна говорила, зміни. Одні, в общем, міняємо на другі, да.
У нас при формуванні да, бюджету були одні суми, а потім в зв'язку з змінами.
У пункті один додати абзац три, викласти наступній редакції. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету у сумі три мільйона дев'ятсот сорок три чотириста тридцять п'ять гривень згідно з додатком два до цього рішення. Абзац чотири викласти в наступній редакції. Профіцит за спеціальним фондом селищного бюджету у сумі вісімсот тридцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень і вісімдесят вісім копійок згідно з додатком два до цього рішення.
Абзац три викласти як абзац п'ять наступної редакції. Дефіцит за спеціальним фондом селищного бюджету у сумі два мільйона чотириста п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Згідно з додатком два до цього рішення. Визнати абзац чотири абзацом шість залишити в стадії редакції, в старій редакції, абзац п'ять абзацом сім та залишити в старій редакції. Пункт дев'ять, частина три, абзац перший привести у відповідність до частини п'ятої абзацу третього статті двадцять вісім Бюджетного кодексу України та викласти у слідуючій редакції. Головні розпорядники бюджетних коштів здійснюють публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм, у тому числі досягнення цілей державної політики у відповідній сфері діяльності, формування або реалізацію якої забезпечує головний розпорядник бюджетних коштів у межах бюджетних програм за звітний бюджетний період до п'ятнадцятого вересня року, що настає за звітом, та публікують оголошення про час та місце проведення публічного представлення такої інформації. Додатки до рішення викласти відповідно до типової форми згідно наказу Міністерства фінансів України від третього нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот шістдесят вісім, що забезпечить внесення таких даних до інформаційно-аналітичної системи управління планування та виконання місцевих бюджетів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. Е, значить, е, пропонується отакий проект рішення е, затвердити на сесії, винести на сесію та затвердити. Голосуємо. Хто за? Рішення. Ну, все, да.